24 вересня на Закарпатті пройде перший марафон, сертифікований Міжнародною організацією легкоатлетичних федерацій та Асоціацією міжнародних марафонів і пробігів. Протяжність дистанції понад 42 кілометри. Старт у селі Буштино Тячівського району, фінішуватимуть на Хустщині. Головна мета забігу – підтримка військових. Усі кошти, виручені із марафону, спрямують на потреби армії. Вартість участі – від 500 гривень.
Марафон благодійний, 100% всіх коштів підуть на Збройні Сили України. Цей марафон проводиться вперше в Закарпатті. В нас багато проводилось полумарафонів, і ми з Василем Васильовичем активно це підтримали. Ми були учасниками всіх цих полумарафонів. І зараз ця справа пішла далі. Сьогодні ми анонсуємо проведення 24 вересня марафону, це 42,2 кілометра. Називається він Вест Карпатіон марафон. Починається він із Буштина, Андрій розкаже більш детальніше, буде пробігати по Шаянській дорозі, дуже красива мальовнича дорога, потім через Хустську об'їзну і фініш буде в Хусті.
Участь у марафоні можуть взяти повнолітні особи, зареєструвавшись на сайті громадської організації «Велооб'єднання». Попередньо бажання пробігти виявили понад 150 спортсменів із 18 регіонів України. Один марафонець прибуде із Франції. Найстаршому учаснику – 68 років.
Є повна дистанція 42 км, естафета для двох по 21 і для чотирьох по 10 км. Також у центральній частині ще будуть дитячі забіги і забіг на 1 км для всіх бажаючих. Але вже маємо 100, майже 160 учасників на основну дистанцію і більше 300 на всі дистанції основні. І, думаю, на всіх в загальному з дитячими, з кілометром і з естафетами буде близько до 600 учасників у нас на наступний тиждень. То є багато, то є дуже класно і, як вже зазначили, що всі кошти зібрані будуть використані на потреби Збройних сил України. Ми вже проводили 5 разів півмарафон, і там є всі докази у нас на сторінках, на офіційні запити. Дуже добре, так як люди вже якби не дуже можуть і якось по-новому їх вчити, донатити, так би мовити. Вони можуть і пробігти, і зробити хорошу справу одночасно.
До професійних марафонців також долучаться представники влади, зокрема перші особи краю. За словами Василя Іванчо, подібний досвід раніше був, і за умови правильної підготовки можна здолати будь-яку дистанцію.
Це досвід, звичайно, не на якийсь там нормативний, на якийсь час, але досвід такий є, до речі, на День Незалежності. Ну, ми вже як розминаємося при 21, тому все гаразд. Пан Андрій нам десь консультує, відверто кажемо, допомагає, формує наші плани. Останні тижні формує наші завдання підготовки на тиждень.
Відповідне є харчування, відповідні є добавки для того, щоб просто не злягти, вибачайте, це ж трошки інтенсивна підготовка. Але в паспорт ми не заглядали, не хвилюйтеся, і не будемо.
Міжнародна сертифікація, яку отримав Західний карпатський марафон, це можливість підтвердити свої здобутки у легкоатлетичному спорті і є підставою для внесення даних у послужний список марафонця. Тому організатори сподіваються, що до благодійного забігу на Закарпатті також приєднаються учасники з інших країн, зокрема сусідніх Угорщини, Словаччини та Румунії.